Я міняю стару іграшку на нову, хотів би з дівчинкою зробити обмін.
Ой, зайчики, у нас, мабуть, з собою немає іграшок.
А можливо, ручку обміняємо.
Хочеш, сонце, давай щось зробимо. У тебе є пінальчик?
Ти хочеш зі мною обмінятись?
У неї все тільки все цікаве, все нове, навряд чи вона погодиться. Ну, спробуй.
До речі, якщо ви на мене підписані, отримаєте дві іграшки замість однієї.
Може, підписані, але вибачте, я не знаю.
Сохацький Артем, подивіться. А яку ти мені можеш ручку віддати чи олівець? Можливо, оцей? Можна?
Українською?
Да. Оп. На жаль, ви не підписані.
Сонечко, бери щось, вибирай. У тебе і тут є, що хочеш.
О, чи такий різнокольоровий взяти?
Це складно.
Чи лінійку можна?
Бусі.
Можна такий олівець? Да, та підійде, можна? Можна брати? Дякую, дякую тобі за обмін. А ми тобі подаруємо взамін ось такий набір. Ти таким граєшся?
Мама просто в захваті від цієї дрібноти.
Тому треба підписатися, так би отримала дві іграшки. Дякую тобі за обмін і гарного вам дня.